Ну, вони почали стріляти, це після того, як ми теж їм показали, що ми теж не.
А, вони замітили наш БТР.
Да, вони замітили склад їхній, взірвали. Снайпера наші молодці, красавчики теж поработали непогано. Ну, це ми так, ми на день, ну, можна сказати, на сутку приїхали, допомогли чуть-чуть, що там, чому хлопці нуждалися в посиленні. Слава Богу, що всі живі, здорові, тому що реально за цей час, поки ми там були, з цих підрозділів, там, з піхоти, були три трьохсотих.
Да.
Оце буквально за один день. Три трьохсотих, да.
Да. Тобто ми були перед цим ще на посиленні, але у них не було крупнокаліберної зброї такої. Тобто стріляли в основному АГС, невеличкі міномети, пулемети. А зараз по пацанам лупили вже не по-детски. Уже 120 мм гармати або міномети там.
Да. І відчувається, що зараз вже працюють вже спеціалісти.
Ну, відчувається техніка. Працюють спеціалісти, не ополченці, блин.
Да. Раніше десь
Дуже оперативно і дуже точно луплять. Це хорошо підготовлені, вишколені артилерісти працювали.
тижня три тому назад, коли ми там були, то вони так попадали. Туди, туди, то есть з 50-100 метрів, то есть вправо, вліво, вперед, назад.
Да. Не в сад, не в город, блин. Лупили як попало так. Ну, у них АГС тільки нормально працював там і все, блин.
А зараз чітко, куди треба, то вони туди і ложили. І це, вважайте, на розстоянні десь, ну, кілометр так 4-5.
Да. Що, не видно і не чути.
Да, десь так, да.
Тільки вистріл чути.
Тобто відчувається, да.
4 секунди, 4, ну, грубо говоря, летить
Ну, 2 секунди, ти почув, що да, ти почув, що вона вистрілила, у тебе є 2 секунди, щоб сховатися.
секунду кілометр.
Якщо ти не сховався, то.
В наших тилах дійствують такі от, типа, диверсійні групки на бусах. Чи знімають кришу, чи що там, побачила наші хлопці білу газельку. Тобто, їде колона, вони її обстрілюють і тікають сразу. Тобто, обстрілюють десь розстояння кілометра, попасти, ну, важкувато.
На Львівщину в рамках ротації із зони АТО повернулися військовослужбовці 24-ї окремої механізованої бригади. 2 місяці підрозділ виконував бойові завдання на сході країни. За словами командира, батальйонно-тактична група прибула не в повному складі. Днями додому приїдуть решта військовослужбовців цього підрозділу. Після нетривалої відпустки вони знову повернуться у бригаду.
Сьогодні прибуває друга батальйонно-тактична група нашої бригади, яка на даний час виконувала завдання в В районі виконання завдань з початку вересня місяця. З честю виконала свій конституційний обов'язок на протязі 2 місяців і перебуває на відпочинок. Втомилися після тривалого перебування поза межами домівок рідних, а вже ж скучили за своїми домашніми, але готові виконувати завдання.
Герої, слава Україні! Україна понад усе! Саме такими гаслами зустрічали вояків мешканці районного центру, родичі та бойові побратими. Сліз радості та емоцій не стримував ніхто.
Дуже багато позитивних емоцій. Ну, я чесно не можу нічого розказати.
Дуже приємно, дуже приємно. Не очікували, взагалі ніхто нічого не попереджував.
Стомлені боями та дорогою вояки на таку теплу та патріотичну зустріч не очікували. Активісти Яворівської громади подарували їм квіти та пригостили домашніми смаколиками. Принесли із собою і державний прапор України. Хлопці розповіли, що мандрівка залізницею була тривалою, але їхні серця зігрівала думка про зустріч із рідними.
У відкритому морі сталася біда. Судно отримало пошкодження, за бортом опинилися люди. У холодній воді організм бореться за життя не більше години. Почувши сигнал тривоги, на місце трагедії поспішає санітарний катер «Сокаль».
Морську рятувальну платформу до спуску приготувати, пост першої невідкладної медичної допомоги розгорнути.
Платформа спущена на воду, водолази знаходять потерпілих і швидко транспортують до судна. Вже на борту медики надають першу невідкладну допомогу.
Тот, который с легкой степени, он вот в душе принимает теплую ванну, отогревается, а тот, который потяжелее, мы его раздеваем, транспортируем в операционную, дальше обследуем.
Поки лікарі рятують життя постраждалим, водолази перевіряють днище корабля на наявність пошкоджень. Такою є специфіка роботи особового складу дивізіону пошуково-рятувальних суден ВМС України. Нині підводники відпрацьовують завдання у парі.
Водолаз, який має більш досвіду, показував і навчав водолаза, який тільки приступає до виконання завдань, що необхідно, на що звертати увагу, які міри безпеки під час виконання робіт, а також відпрацювали елемент роботи в парі, тому що це дуже важливо, коли два водолаза працюють, вони можуть контролювати один одного.
Робота водолаза завжди пов'язана з ризиками і великими навантаженнями. Часом доводиться працювати за низьких температур, проте хлопців це не лякає.
Костюм впитує воду, а потім за допомогою тіла, тепла тіла він нагрівається і потім тримає тепло.
Все приходить з опитом.
З досвідом. А чим більше досвід, тим менше зважаєш на другорядні фактори.
У цій професії випадкових людей немає. Лишаються найсильніші, хто не боїться труднощів і цілеспрямовано йде до своєї мети.
За часів, коли я був школярем, були дуже популярні фільми про Жака Іва Кусто. От, і на тих фільмах будувалося моє майбутнє. Завжди хотів бути водолазом.
Для тих, хто і зараз мріє стати підводником, немає ніяких перепон. Головне – відмінне здоров'я і віра у власні сили. Рятувальники готові прийняти всіх охочих і навчити тонкощам благородної професії.
Базова підготовка водолаза буде складати приблизно 3 місяці. От, за 3 місяці водолаза навчать, як користуватися своїм спорядженням, дадуть основи медичної медицини та фізіології, от, а також покажуть елементарні вправи, які виконують водолази під водою в випадках аварійних ситуацій, а також при виконанні будь-яких дрібних робіт.
Особовий склад дивізіону пошуково-рятувальних суден за кілька місяців зробив неможливе. Після анексії Криму майже все обладнання частини лишилося у Севастополі. Перебазувавшись до Одеси, розпочинали з нуля. Стати на ноги допомагала вся Україна.
Большую помощь нам оказывают волонтерские организации. Буквально 3 недели назад мы получили первый комплект водолазного снаряжения. Сегодня мы получаем еще три комплекта водолазного снаряжения и дополнительно подводные фонари, подводную видеокамеру, декомпрессиметры. Поэтому постепенно наращиваем свою материально-техническую базу.
Частина повністю відновила свою боєздатність. Рятувальники щодня здійснюють занурення. Вони перевіряють стан кораблів та суден, виведених з окупованої території. Хлопці мають надію, що все владнається і вони повернуться до рідного Криму.
В другій польовій кухні готується перша страва, тобто суп гороховий. Зараз якраз він в процесі, зараз буде засипатись картофель, варитися, потім буде додаватися зажарка в нього і солитися спеції. Також до супу горохового підходить такий інгредієнт, як гренки. Тобто дуже смачно виходить. От, кожен може взяти, додати собі в суп і посмакувати добрий, хороший супчик на обід. Готується друга страва. Тут в даний момент буде варитися гречка, тобто каша гречана. От. Котли ще закипають, от, і ми вже бачимо, навіть вони де парок, скоро будемо засипати кашу.
Технічні засоби продовольчої служби використовуються за своїм прямим призначенням, але шляхом оптимізації процесів ми готуємо на значно більшу кількість особового складу, ніж передбачено технічними даними даних технічних засобів. Можемо бачити, оптимізували забезпечення водою, водопровод зробили, щоб повар міг спростити процес роботи. Можемо прийти в сусіднє приміщення, звідки забирається вода. Використовуємо автоматичний підвоз води, заливаємо в цистерни для зберігання електричним насосом, нажавши на одну кнопку, отримуємо повністю подачу води до кожної кухні. Також використовуємо кипятильник ПНК для забезпечення гарячою водою та миття столового кухонного посуду.